Енергоощадність зі шкодою для екології. Відпрацьовані ртутні лампи, викинуті просто на газон, виявили у Києві неподалік житлового сектора на Сирці. Чим такий необдуманий вчинок загрожує жителям району, з'ясувала Іванна Біличенко.
Провулок Чаплигіна, нижче гаражний кооператив, за кілька метрів приватні будинки. Пагорб вкритий густим шаром побутових відходів. Та посеред пакунків валяються і ртутомісні люмінесцентні лампи. Місцеві щодня проходять повз і кажуть, не помічали.
Я к этому плохо отношусь, конечно. Ну, если я могу как-то поучаствовать, даже убрать это можно. Я не знаю, просто я этого не видел. Я первый раз от вас это слышу, о том, что они там лежат. У меня тут есть гараж рядышком, я хожу каждый день, но я не обращал внимания.
Тут раньше свалка была. Так они, наверное, по привычке и привозят сюда.
А помітив викинуті лампи перехожий активіст екологічного руху.
1998 року, ну, це вже десь півтора року.
Чоловік постійно займається утилізацією небезпечних відходів, а темною стороною енергоощадних ламп є вміст у них ртуті.
В Україні зараз проходить. Ну, на тому схилі ми знайшли ртутні лампи, ми знайшли лампу ДРЛ, кругла лампочка ДРЛ, в ній 8 грамів ртуті в паровій фракції.
ДРЛ. Та не поступаються цій лампі і люмінесцентні.
В залежності від розміру містять від 5 до 65 мг ртуті. В першу чергу ртуть вражає центральну нервову систему і може викликати дуже багато симптомів від просто поганого самопочуття до критичних станів.
Якщо підтвердиться, що ртуть потрапила в землю, ґрунт перетворюється на небезпечний. Відтак потребує спеціальної утилізації. Варто бути пильними власникам криниць на дільницях. Ртуть разом з опадами може потрапити в підземні води. Комунальники щойно дізналися, прибрали небезпечне сміття. Говорять, більшість ламп вціліла.
В основному вони були всі в цілому, в цілих, не розбиті. Одна там ніби пошкоджена була. У нас є заключений договір на утилізацію відходів і в тому числі люмінесцентних ламп.
Залишається тільки здогадуватися, скільки лампи разом з також небезпечними сусідами, залишками холодильників, автозапчастин лежать на схилі. Екологи наголошують, система переробки освітлювачів, а також так само шкідливої для довкілля побутової техніки не відпрацьована.
В Києві, як і по всій Україні, поводження з небезпечними відходами, які утворюються в помешканнях, ніхто не переймається. Тобто їх ніхто не збирає, їх ніхто окремо не сортує. І в кращому випадку це потрапляє або на енергію, або на п'ятий полігон, або, ну, хто куди вивозить.
Підприємці-утилізатори наголошують, готові безкоштовно приймати непотрібну оргтехніку, пилососи на переробку. За умови, що їх привозитимуть. Та ажіотажу такі пропозиції поки не викликають.
По нашим подсчетам, ну, где-то мы, ну и наши коллеги, наши конкуренты в целом, ну, скажем, по Киеву принимают в пределах 4%. К сожалению, все остальное попадает на свалку.
При цьому запчастини деяких видів техніки на 90% придатні для повторного виробництва. Іванна Біличенко, Тарас Мишак, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».